Шалом, це Славко. Нарешті ситуація стала трохи перспективнішою для Збройних сил України, і ми можемо дозволити собі говорити за наміри бойових дій на сьогодні і наступний час, як вони виглядають, для чого, власне, всі ці бойові дії проходять. Ви бачите, що тиск з роботи на Новопрокопівку з тим, щоб обійти, можливо, її і зі сходу, і потиснути, чому на захід, ми про це поговоримо. Це те, що мені не подобається рухатися. Перспектива на цьому напрямку ясна, дійти до Ільченкова, до Солодкої Балки, але це комбіновані дії, так само рух сюди, от через отут висоту 166, з глибоким проникненням на Пшеничне. Значить, для чого все це потрібне? Вихід на Очеретувате на позиції, тому що контролюється і ця дорога на Токмак, і ця от дорога постачання на Вербове, і туди в Новофедорівку, але не забуваємо, що росіяни користуються активно ґрунтовками, що оця от лінія постачання, яка обріже їхній російський правий фланг на цій ділянці і полегшить, відповідно, український лівий фланг, вони і ґрунтовками користуються, тому це не більше, ніж заняття вигідних ісходних позицій, вигідних рубежів на місцевості для подальшого обстрілу і в перспективі, якщо дозволить, подальшого просування. І в напрямку Вербового дії оці спроби просунутися трохи північніше Вербове, з тим, щоб його обійти в перспективі, якщо вдасться, і вийти на Романівське. Ми про це з вами говорили давно за ці можливості. Це ясно, забезпечити свій лівий фланг, поширити клин і стиснути, все-таки йдеться за цей гребінь 160, щоб поширити на проникнення в російській лінії оборони, треба стиснути. Вважається, що заходять з двох боків, щоб стиснути росіян і примусити їх через це стиснення до відступу, принаймні на Очеретувате, на лінію в Очеретуватому. Отака от перспектива, все воно добре, все воно тактично ясно, тактично грамотно, але що мені не подобається, це оці от знову ж таки от бої. Виглядають, що вони тут ведуться. Ну, це не перевірена інформація, ну ви вже пам'ятаєте цей лісовий масив, цю посадку, йдеться за що? Йдеться за оцей от вузол. Так, з ним і не дуже ясна ситуація. Хотілося б знати, що з ними відбулося. Ви бачите, що він доволі сильно укріплений вузол із застосуванням інженерного обладнання позицій, з перекриттями, з убіжищами, з бліндажами, власне, зі складами. І від того, в чиїх руках достовірно, як тільки буде геолокація, достовірна ситуація, в чиїх руках оцей от вузол, тоді це був вузол російських позицій, кажуть, за українське його проникнення, за опанування його українців. Як тільки ми отримаємо геолокацію достовірну цього вузла, так, власне, відразу всі оці, от тут він знаходиться, То всі оці от стратегічні плани, сказав, чиї плани українського командування, всі оцей тактичний замисел відразу стане реальністю, відразу можна було говорити за його проведення. І ви бачите, ще раз кажу, що цей гребінь, це крива балка, і висоту то говорить то за західну частину гребня, то за східну, щоб ви не плуталися, що власне сама висота, вона гребінь отака от. От побачимо, наскільки ці плани української сторони найближчим часом втіляться і наскільки вияснилася ситуація отут от на південь від Роботина, між Роботином і Новопрокопівкою. Бай, буду вдячний за поширення цієї інформації.